Я вас всіх вітаю. Я вітаю наших авторів, які спеціально заради цієї прекрасної е, зустрічі теплої з нами приїхали зі Львова. Я дуже вітаю всіх, хто до нас прийшов, тому що е, ну, у нас, знаєте, зараз, мені здається, що такі моменти теплих, таких щирих зустрічей — це прямо на вагу золота. Це така радість чиста і дуже приємно поспілкуватися. Ну, я хотіла е, вас е, привітати в Києві і взагалі тут в Imagine Point. І е, ну, трошки я про нашу галерею хочу розказати. Ми зазвичай е, робимо виставки, ми не робимо індивідуальних виставок, ми завжди робимо виставки парні або групові. Нам дуже цікаво е, спілкування, спілкування і авторів між собою, і медіа, з якими вони працюють між собою, і у просторі, і у проєкті. Як о, зараз буде да, це з'явилося світло, це чудово, це у нас тепер ми зі світлом. Тобто під час виставки максимально е, як, як, яка спорідненість, яка, який зв'язок виникає між, е, і між авторами, вони іноді можуть бути навіть не знайомі, ви знайомі були, да? <laughs> Я так розумію, трошки, трошки ви прийшли зі своїм проєктом, з цим парним, і це дуже класно, ми дуже, дуже радіємо.
Та, можна так припустити.
Ну, я би хотіла вас привітати і, може, вам слово дати, розкажіть нам пару слів, з чим ви приїхали сюди зараз. Потім у нас буде багато питань, але такі ваші враження від виставки, від взагалі від того, як тут все відбувається, від ваших робіт, які знаходяться тут, що, е, які ваші, ваші враження?
Е, я, я називаюся Петро Сметана, якщо хтось не знав. І, і, і я займаюся, власне, малярством, е, ну, там, роботою в площині.
Так, до речі, да, я перепрошую, Петро Сметана.
І, ну, я готував свою виставку минулого року, вона у Львові відкривалася. Потім, ні, вона відкривалася перше в Києві, потім я її перевіз у Львові. До Львова називається виставка «Темне». І е, чомусь в мене так трапляється, що я першу виставку відкриваю в Києві, а потім я перевожу до Львова, <laughs> хоч вона була у Львові зроблена. Ну, так трапляється дуже часто. І, власне, я коли закінчив готуватися до виставки, я зробив одну з цих робіт і зрозумів, що мені виставку вже не треба виставляти, <laughs> тому що це якийсь є інший, інший вимір. Я це знайшов в кінці підготовки до виставки. Але тим не менше, я ту виставку все-таки відкрив, мені не була вона вже цікава, і я, власне, навесні придумав, ну, виставити цей проект. Це ще не був проект, це було дві роботи, я його там поросував за час літа, і там вийшло скільки, дев'ять робіт, мені здається. От, і вони якісь такі абсолютно інакші, чим то, що я робив до того часу. Вони ще більш чорні. Я взагалі дуже люблю працювати з чорним, з темним, якимось тим таким глибоким кольором. Хоча часом каже, що хтось, що чорний це, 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 це не колір, я мушу з тим посперечатися. От, чомусь мені воно дуже затягує роботу. Це дуже тяжко працювати з ним, тому що він мало відсвічує, але він має багато прозорості, залежно як змішати фарбу і, і так далі.
І вони вийшли якісь такі зооморфні, якісь там структури, там якісь антропоморфні, якісь, які, якісь суви ґрунту. Ще, ще, ще ж таки, я не переслідував жодної цілі намалювати ну, якийсь об'єкт. Це є, в моєму розумінні, абстракт. Ніколи не працював з безпредметністю. Це, ну, такі мої, якісь мої експерименти працювання з простором, з безпредметністю, власне, що я називаю і своїм абстрактом. Він якось вийшов так. От. Потім я придумав, як технічно можна з середини добути колір. Ви на деяких роботах бачите, крім тих кракелюрів, таких розтрісканих, порваних, ще там і десь пробивається колір. А от, це такі дуже, ну, мною винайшений для, для, для себе тех, ну, технічне таке рішення, яке дає, власне, ще більше ті вібрації. От, е, мені вдалося ту, ну, дістати внутрішню флуктуацію, яка там собі булькотить знизу і створить якусь ту, ту, ту магію на, на полотні. Е, малюються вони переважно, ну, в горизонтальному положенні на підлозі. Мушу так, як мавпочка вилазити наверх, дивитися, як це воно виглядає, тому що інакше фарба стече, я мушу це зафіксувати, коли фарба тече, я мушу її зупинити в тому моменті, як мені потрібно. Це подекуди дуже тяжко, тому що фарба, вона знає, що їй треба робити, а я їй хочу казати те, що мені треба. <laughs> Це такі постійні перетягування коца, ну, між, між, між тою стихією і якоюсь контрольованістю. От, ну, тих дев'ять робіт, про що подивитися. Я зараз планую цей проєкт розширити, там до таких ось таких трошки більших розмірів, не більшій кількості, може там вони з'являться якісь трошки інші композиції, але, ну, власне, ну, я то, що тут є виставлено, я ніде не виставляв, і, і, ну, і власне, це є такі мої перші, перші, ну, перші консерви, яку я хочу потім розкрити, що, ну, щоб вона розвинулася і щоб її більше людей скуштували. От, так що, будь ласка, тепер Володимир.
Ти, коли ти кажеш до більших розмірів, я думаю, як у двері вмістиш.
А вони ж розбираються, ти ж знаєш.
Так, вибачте, я зараз... Друзі, проходьте, проходьте ближче сюди, послухайте нас.
Ну, перш чим їх тут виставляти, то я Олексія спитався, який розмір тут поміщається. Відповідно, я маю розмір, я це зробив, що можна занести.
Да, ми міряли, міряли двері і вхідні, і сходи. Там Володимир Семків.
Та, всім привіт. По-перше, дуже дякую за ваш час, що ви прийшли, знайшли в суботу вечір, час дорогоцінний, та прийшли до нас на виставку.
Це субота вечір.
Та, то, в принципі, як на мене, будь-яка виставка це ж, це ж про людські відносини в першу чергу. Тобто це, ну, мистецтво це просто як одна з, одна з важливих форм, яка нас об'єднує.
От, якщо бути коротко, то про цю виставку, то я якось зайшов до Петра Сметани. Ми з друзями іноді обмінюємося роботами. Я зайшов до Петра Сметани, е, хотів якусь його роботу. І ми так щось мені одну запропонував, другу. Я ж навіть одну взяв, повісив вдома. Потім кажу, ні, ну воно ж мені не лягає, приніс. Кажу, морочив йому голову. Коротше.
Ну,
Потім прийшов, і він, і він, пока, він якраз на цю, в цій серії першу роботу робив чи другу. Я кажу, Петро, типу, це воно.
третю.
<laughs> Знаєте, от коли я іноді якийсь твір, ну, я, для мене як сильний твір мистецтва, який тебе не відпускає. Тобто ти там приходиш, ти не можеш, не можеш, не можеш від нього відійти. Кажу, це воно. Ну і так фактично, е, а чому е, я, а потім я собі думаю, чому мене це вразило, чому сам, саме ця робота, що в ній є такого? А оця, вона в тій залі, але вона, ну, схожа в суті з цією, що там є оця зелень в глибині. Ну, для мене це як надія, знаєте. Тобто в цих роботах це так, е, найчорніша ніч перед світанком. Це от якраз та надія, коли все чорно, але з'являється зелень, це якийсь такий промінь надії. І Петро запропонував зробити цю виставку, і ну, мені, мені ці роботи дуже якби так відгукуються, і я намагався щось, щось докласти до цього.
Дякую. Тепер ти про своє розкажи. <laughs> Про мене. Назва виставки є Володимира Ідея. <laughs> Так що тут...
Ні, ну це ідея з твоєї роботи.
<laughs> Не добре, але ти його переосмислив і видав. <laughs> Я...
<laughs> Та, ну так, така вона, такі твої роботи мені. А стосовно е, цих робіт, е, ну, з деревом я так впритул, ну, почав працювати з початку повномасштабної війни. До того в мене там буквально кілька робіт було з дерева, може три чи чотири. А чому дерево? Бо ну, я ж закінчував львівську монументальну скульптуру в, цей, в Академії мистецтв, і в нас там якби ставлення до скульптури – це щось, що робиться довго і на дуже довго. Тобто це робиться рік, два. І, як Дяченко сказав, скульптор е, наш, що скульптура не може бути актуальним мистецтвом, тому що це дуже довго робиться. Якби, і до дерева ніколи серйозного відношення не було, бо це, ну, ну, це, бо це не серйозно. Але от, власне, це повномасштабна війна, ці перші місяці ступору, а потім ти просто не можеш не робити щось. І це дерево було для мене як вихід. Тобто це, це ну, можливість швидко реалізувати те, що мене там хвилює, болить, ну, буквально от зараз. Там, не чекаючи, там тобі треба відлити, там, чи це з бронзи, чи з каменю зробити, чи ще з якихось скульптурних речей. Ну і це такий, якби, візуалізація думок або емоцій.
Це все, все періоду, періоду війни ці роботи. Це все двадцять третій, двадцять четвертий рік. Оце остання робота, це така гойдалка. Ці наші щоденні емоції. Так, хоча,
Щодо вашої ідеї з тим, щоб розбити ці дзеркала, ви можете її розказати?
ну, так, там, якщо ви звертали увагу, там один посміхається, другий кричить. Тобто це наш, наші щоденний, кожен день. Там ми читаємо новини, чи там маємо собі свої переживання за, за рідних, за близьких. Це то ми, у нас так життя, ну, воно і в, в мирний час таке є, але оця війна, вона, вона ж це все загострює, це все дуже так, ці відчуття дуже е, чіткі. І, ну, я казав, тут потрібні дзеркала, щоб вони так, вони дивились на себе, щоб вони...
Так, і можна я переб'ю і додам коментар, що, до речі, що Володя, він не був, не зміг приїхати на відкриття, бути на відкритті, він попросив нас, щоб ми розбили, розбили, і от Тетяна, <laughs> наша з команди Imagine Point, вона дійсно щиро намагалась розбити обидві, обидва.
А це ваша та...
Ідея була розбити обидва дзеркала. І вона з рівною силою била, і те обличчя, яке кричало, воно розбилось відразу, і саме обличчя, і дзеркало. А це обличчя вона просто декілька разів ще а, зайвих била, і воно ніяк не хотіло розбиватися. Ми вирішили, що це дуже символічно, що хай воно залишиться ціле, воно посміхається тим більше. Я не знаю, можна навіть іноді, мабуть, його переставити так, да, щоб можна було подивитись, сфотографувати.
Та, звичайно. Це гойдалка, її треба гойдати.
Але воно, бачите, воно захотіло вціліти. Ми теж в цьому побачили якийсь такий символ, символ, ну, хорошої новини, або там якоїсь такої надії, надії принаймні на хорошу новину. Так. Ну що, може ми перейдемо туди, ви трошки розкажете ще про е, ті роботи, які в тій залі. Добрий день.
Mm.
Тому що, ну,
Добрий день. У нас якраз дискусія продовжується, дуже раді, що ви прийшли. Заходьте, будь ласка.
я...
Ми знаємо, що в нас були питання в наших глядачів, можливо, ще в когось з'явиться. Люди будуть підходити, тому що ще багато людей хоче прийти.
Та, ну, про, про матеріал, яким я зробив ці ті от свої картинки. Це є сажа, сажа, яку я там після чищення своєї пічки в майстерні, ну, там лишається сажа, відповідно, мені шкода було викинути, я придумав, що з нею зробити. От, я її наніс не полотно, але ну, вона ж сипуча, вона просто там всипається. Я її змішав з такою, е, з такою дивною акриловою емульсією, яку я там за кордону привіз, і вона її дуже гарно скріпила, і, відповідно, вона мені дала можливість робити з неї акварельні такі розводи. І, крім того всього, вона дає якісь такі свої дуже органічні структури під час того, та й вона стікає, головне, і також правильно і вчасно зупинити. Потім це все фіксується знову ж таки тими самими акриловими емалями і сушиться під ультрафіолетом, під лампами, щоб воно, ну, не було ту структуру, яку вона має. От, і це є, власне, я до того кажу, що ніби, ну, Володимир використовує Ну, опалення дерева, а я використовую ніби продукт опалення дерева. Так що у нас такий е, дуже замкнутий цикл виробництва.
Ти навіть дерево, а сажа це відходи з дерева, та
Кругообіг, да.
Так, ну, ну, я ж кажу, що, що це є такий ніби замкнуте коло.
це, це те саме дерево.
Ніби це і первинна матеріал, а я вже так як цей жук-гнойовичок, який котить сонце. Е, далі це розвиває якісь такі штуки, ну, які, які виходять.
Ну, що може?
Так, і, до речі, це додало такий трошки запах, да, якщо ви можете, в нас в галереї пахне трошки таким підсушеним, якимись фруктами, або, може, чорносливом, хтось каже.
Та,
Трошки і запах дерева, і запах цієї сажі, і запах матеріалів, які закріплюють, да, лак.
та, такий запах спокою, так, ти, такої якоїсь затишності, та як там вдома пахне, або в когось там в селі пахне, таким сажем, чимось таким добрим.
Воно все дає разом такий запах. Да. Да, ми вирішили, що це такий третій вимір додає, крім е, зорового, да, включати, да, відчуття.
Та, люди мусять включати, ну, щось пахне.
Щось пахне.
Тому що в мене переважно е, виставки пахли там пенофталовими емалями. І, і галеристи, коли проводилася виставка, вони часто стояли просто цілий день на дворі, <laughs> тому що вони не могли просто висидіти в приміщенні, бо так смерділо. А тут я ніби прийшов такі екологічні матеріали.
А тепер, да, тепер ми задоволення отримаємо, і всі тут ходять, нюхають наші роботи.
Так.
Да. А Володя, розкажіть про, про, може, про, про дерево, де ви його берете, і як ви, які це породи дерев, які ви теж використовуєте в своїй роботі?
Е, та, про, якби про сенси, якщо, ну, питайте, я можу щось можу розказати, але мені, в принципі, здається, що про роботу, описувати якусь там роботу, про що вона, навіщо вона, це як, знаєте, це як описати там вірш, якусь поезію.
Да, писати вірш.
Ну, це, ну, це ж більше між слів, ніж словах вірші. І, в, е, і, і, ну, і коли ти робиш мистецький твір, то так само воно, як на мене, то там більше, ну, там ж кожен має свій сенс якийсь відчути, побачити, що, що якщо воно тебе торкає, значить все, я добре свою роботу зробив. Якщо воно не торкає, ну, значить я поганий скульптор. Ось так. А стосовно матеріальної частини дерева, дерево ще є для мене так, ну, він один з поміж скульптурних матеріалів, який живий. Ну, тобто воно було живе, і людина себе, я думаю, найбільше співставляє з тим деревом. Тобто ми ж хочемо, щоб довкола нас було дерево, дерев'яні там меблі, дерев'яні, ну, там, якщо порівнювати там з каменем чи з металом, нам набагато приємніше перебувати поряд з деревом, з дерев'яними речами. Ну, тому що воно було живе, в мене таке пояснення. І, ну, і тому Тому, напевне, теж дерево. І ще остання річ, що я хотів сказати про дерево, що воно часто мене, мені підказує, як йти, як з ним працювати. Воно, от, наприклад, цей торс, у нього там в грудях є така, ну, якби, ну, не гниле сук там такий. Тобто я, я щось там почав робити і дивлюсь, ну, вже, вже є той сук. І він далі, далі він мене веде, тобто він якось е, зав'язує. Ну і, і, оста... а, і останнє, що хотів сказати, що мені здається, що в двадцять першому столітті зараз рубати дерево під скульптуру – це варварство. Я намагаюсь, ну, та не намагаюся, використовую все дерево, яке вже є, або, ну, тобто, або я не замовляю дерев, щоб мені різали під скульптуру. Це дикість. Тобто це, як правило, це дерево, яке було аварійне, його повинні були зрізати, або воно всохло, його мусили зрізати. Я працюю з, з парками, з комунальниками, вони мені дістають. Ну, часто історії такі приходять, що там, може, десь на О Л Іксі дядько в Івано-Франківську витягнув з річки опору дубову вже морену, якій там сто п'ятдесят років, продає і зламану ще. Я купив, купив ту опору, з неї три скульптури вийшло. Ну, от якісь такі історії. Ну, питайте, якщо вас щось цікавить, то питайте.
Так, в мене питання, але це скоріше до Петра. Чому більшість робіт, ну я не кажу майже всі, не мають власної назви? Ну, бо влучна назва – це ж якийсь відсоток успіху вже роботи.
Ну, я не зовсім поділяю вашу думку. Мені здається, що назва це є, ну, давати назву роботам — це є інакший жанр. О, наприклад, Владислав Шерешевський це робить просто перфектно. От мені здається, що це вже є, ну, якась література, я ніби не тим займаюся. От, і я хочу, щоб глядач включав свою уяву і сам, ну, давав назву. Чому я глядача буду там заставляти думати так, як я хочу. Будь ласка, хай собі. От, я так не вмію, так як Владислав, наприклад, такий, що, ну, назва і робота — це є, ну, дві, ну, дві, дві шедевральні історії. Я, власне, люблю такі якісь, щоб люди собі самі думали. Е, що, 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 що це таке? Часом хтось бачить якусь там більш абстрактну форму, часом хтось хоче, так як будь-які люди, які дивляться на хмару, хочуть в нім побачити там слоника. От, ну, чому їм тут забороняти того слоника бачити? <laughs> Тому я так стараюся, ну, майже дуже рідко даю назву, то хіба вона там, робота, власне, з назвою почалася, була назва, що роботи не було. Так що я стараюся цього ніколи не робити. Так що, те, що таке. Володимир сказав, що ніби дерево для скульптури там не дуже годиться, тому що це не вічний матеріал, а як скульптури там шістнадцятого-п'ятнадцятого століття.
Які пережили, живуть і в прекрасній пластиці.
Ні, ні, я не зовсім про те, що це не вічний матеріал, що оскільки ми навчалися на монументальній скульптурі, це публічна скульптура, як правило, в дев'яноста відсотках. І, а на публічному просторі дерево, ну, не витримує довго. Відповідно, це там бетон, бронза, граніт, там інші камені, чавун. Таке. Дерево.
Ну, я хотіла ще запитати вас, а може ще в когось є питання зараз? Якщо що, то...
Тобто ваші роботи потребують протекції, начебто вони не можуть бути на відкритому просторі, їх потрібно десь тримати, слідкувати за ними.
Та, ну, вони мають бути просто в при-, ну, в приміщенні. Можна з дуба зробити щось, воно буде на дворі стояти якийсь час, але воно буде змінюватися, знаєте. Тобто це чи готовий, наприклад, я не знаю, автор або колекціонер до того, що, що ця робота буде жити і буде активно жити. Тобто, і, можливо, ви її пере-, і, можливо, ви її переживете.
Але воно ж дуже класно дерево під відкритим повітрям змінюється, коли взяти там, наприклад, якісь гуцульські каплички, і всі розп'яті, які стоять собі там двісті років під дощем, під таким маленьким дашком з цинкової бляхи, вони ж там вимивають гранні зони вітри і дощі з піском, вони такі дуже оголюються, вони міняють свою структуру, цей сам матеріал, але він, як на мене, збільшує напругу.
Ну.
Так що дерево, дерево це є, власне, живий матеріал і дає, ну, можливість.
Угу.
Але таким чином і живопис можна винести на вулицю під дощ.
Ну, бачите, живопис він ж просто на полотні зроблений, а полотно гниє. Може, але воно може перетворитися просто в, ну, просто в, в, в ґрунт якийсь, а ну, історія просто, я, ну, я до того всього кажу, що історія знає, що дерево на відкритому ну, повітрі, що з ним робиться, і це суспільство адаптує.
Шматок.
Все-таки суспільство не адаптує зігнилий живопис. Поки що. <laughs> Так, хоча там є різні проекти.
Що? Да.
Різні проекти.
Проекти, да. А я хотіла запитати ще, ну, стосовно взагалі тяглості в часі, от як ви зараз ставитесь до своїх робіт, які ви зробили там, скажімо, десять-п'ятнадцять років тому? І як ви вважаєте, що буде з вашими цими роботами, от сьогоднішніми, от буквально цими, які ми тут бачимо, там за десять-п'ятнадцять років, як вам вважається, які у вас уявлення про це? Як ви будете до них ставитися, чи будуть вони вам, ну, взагалі, чи будуть вони значити, мати те ж саме значення, нести ті ж сенси там, чи, чи можливо?
Сенси, ну, напевно, будуть нести, але мені, ну, цікаво, як там Професіоналу, як буде цей матеріал себе поводити через десять-п'ятнадцять років. Тому що я все, ну, я вірю в те, що я роблю, скажімо так.
Угу.
Я переконую людей, щоб вірили в те, що я роблю. Власне, колекціонерів, які колекціонують мої твори, я їх переконую, що це воно є, <laughs> то є, то є тривка субстанція.
Моє. Щире.
Я її придумав, вона зроблена мною намішаним купу багні, але це дуже тривке є. От, я до того досить так скрупульозно підходжу, і що можу сказати, ну, хто колись бачив мої там попередні якісь роботи, я не був етап, коли я малював такими абсолютно матовими фарбами, це був такий великий шар так якби бетону, який лежав на полотні, він абсолютно поглинав світло. Я придумав, як це, як це технічно зробити. І переконував всіх, що це буде стояти, що воно не буде лущитися. І пройшло, ну, десять років, і воно стоїть і не лущиться.
Тобто вона тримає.
<laughs> Я такий, ху, типу, працює. Те, що я придумав, воно, ну, працює. От, не змінюється колір, і, ну, і воно далі для мене є актуальним. Я не можу сказати, що якийсь етап для мене більше подобається, менше подобається. Те подобається поки що не більше, тому що він є останній. Через там <laughs> півроку він може мені вже менше подобається, тому що я десь буду рухатися. Я, власне, з... я, власне, за те, що художник має бути живий, має трохи змінюватися і, і має шукати якісь там свої речі. Я знайшов недавно свою роботу з дві тисячі четвертого року. Те, що в мене одна ще збереглася, вона така дуже гарна кольорова, зроблена на олійному ґрунті, який трошки потріскав, оскільки я його там робив, як вмів. Тоді, але, ну, ну, як, ну, як для мене дуже гарно. І по плямах є розставлено, і по формах, і по пластиці, і по змісту. Е, ну, ясно, що ну, там вже ви коли дивитеся, ну, пізніше оком, ну, а ну, художники знають, професіонали, коли вони дивляться, ну, від, ну, відразу вони бачать, де вони щось не, до, не дотягнули. Там десь плямка стріляє, там тональність не та. От, от, от просто за перші п'ять, ну, п'ять секунд ви можете сказати, що в тій роботі є, ну, не так. Якщо би це змінити, воно було б значно краще. Ясно, що ті речі є, але вони є зроблені тоді, я дуже їх шаную, вони є репродуковані в моїх каталогах, є теж там десь по колекціях. Я дуже з них тішуся, коли я там приходжу до когось до хати, вона собі там висить. Я такий, вау, я зараз буду, напевно, якусь виставку робити у Львові, таку трошки більше, десь в музеї національному, то я, ну, попрошу декілька таких знакових робіт, коли були там, ну, там, ну, тоді для мене дуже такі важливі, що я там пам'ятаю, коли я то малював, в яких умовах я то малював, і що це потім прийшли це купувати, як я не хотів це продавати. <laughs> Ну, словом, такі якісь дуже свої. Ну,
Це теж Якою обростає.
Е, та воно обростає, але ви просто, коли цю роботу бачите, ви дістаєте ті емоції, які ви мали двадцять років тому, і ви чомусь це згадуєте, ну, принаймні в мене так є. От, і в мене ще є таке, що я пам'ятаю, які, яку я фарбу змішав, щоб добитися там якийсь колір на задньому плані чогось там. Чомусь я пам'ятаю шари, які я накладав. От, і ну, з одного боку, то є добре, тому що можна відтворити, коли там щось треба під, підреставрувати. А з іншого боку, я коли там в мене такий етап був в живописі, що я накладав багато матеріалу, потім я його зрізав до певного шару, щоб дістати інший колір, тому що кожен колір був іншого, мав іншу тональність, і я мусив запам'ятовувати, що є знизу. Ну, хоча зверху ми бачимо однорідну площину, це мені дуже пригодилося в подальших своїх роботах. От. Так що люблю я свої роботи. Всі.
Всі, це круто, це круто. А ви, Володь?
Я думаю, що ну, всім, в принципі, ми змінюємося і ростемо. Ну, або ростемо, або деградуємо, швидше ростемо. Е,
Коли?
і, але, звичайно, що ну, тобто, все, що ми бачимо постійно, воно приїдається і потім хочеться чогось нового. Але воно все міняється. І мені здається, що зараз страшний час, і в цей страшний час е, сильне мистецтво. Так було завжди. Ну, при всіх, там, при війнах, при, ну, в тяжкі часи завжди сильне мистецтво. Ну, і, і воно, мені здається, що воно так і лишиться. Тобто воно це, ну, це ж, це що, що таке мистецтво? Це, в першу чергу, це ми маркуємо історію.
Найсильніше почуття, мабуть, наше сьогодні.
Так, ми, та, ми маркуємо історію. Тобто, ну, воно лишиться. Воно буде собі якимось етапом твого життя, там, етапом життя того суспільства, якби, яке це пережило.
Мгм. Ну, а щодо ваших минулих робіт, скажімо, там десятирічної давності, як, які у вас є знакові, можливо, там, або якісь, ну, от розкажіть нам трошки, будь ласка.
Е, насправді, я більшість я до, напевне, до, фактично до повномасштабної війни я більше займався публічними пам'ятниками.
Мгм.
Е, ми з дружиною Юля, вона тут є, е, проєктували, ну, після закінчення академії проєктували е, меморіали, ну, там публічні різні, там кілька вдалося реалізувати, брали участь в конкурсах на пам'ятники. А так скульптуру це я робив так для себе, ну десь так виходило в такій, там, що там в бронзі, чи в чавуні, чи в алюмінії, чи там, я люблю метали теж. Це виходило там десь раз в рік зробити роботу, попри, попри ці великі публічні проекти. І, ну, і це вилилось просто в двадцятому році, в мене була виставка в музеї Пінзеля, перш, перша моя фактично така велика виставка.
І все. Це, тобто це з чотирнадцятого закінчення академії там за, за шість років назбиралось на одну виставку. Так, зараз ці роботи, ну вони мені, ну, як пам'ять, дуже приємні.
Угу.
Я би не сказав, що, що щось мені там в них... Ну, я тоді от такий був, от таке переживав, ось воно. Тобто
Угу.
їх можна там частково зараз побачити, десь експонуються, десь. Але так в галерейний простір це для мене нове, фактично. Ну, останніх там, ну, якщо не рахувати цієї виставки в музеї Пінзеля, то це тільки тепер, там останні два роки, якось так інтенсивно.
Угу. Ми дуже раді такій, такій нагоді.
Навзаєм, навзаєм, дякую, у вас чудовий простір.
Дякую.